Підвищення температури тіла, головний біль, загальна слабкість, нудота та блювота. Саме з такими скаргами 2 вересня студент Буковинського державного медуніверситету звернувся по допомогу до лікарів. Бригада екстреної медичної допомоги доставила його в обласну медичну лікарню. Виявилось, що у студента, який повернувся з Індії, адже там він проводив канікули, небезпечна недуга – малярія.
Цей хворий перебуває на лікуванні, стан його задовільний, але оскільки там курс препарату, який він вживає, призначає лікар, то на даний час він ще знаходиться на лікуванні в обласній клінічній лікарні.
Малярія – це небезпечна недуга, яку поширюють комарі, інфіковані малярійними паразитами. Якщо її вчасно не виявити і вчасно не розпочати лікування, це може завершитись смертю. Розрізняють різні форми малярії, викликані різними видами збудників. Серед них найнебезпечнішою вважається тропічна малярія. Проте студент захворів на триденну малярію, яка вважається менш небезпечною.
Як правило, в Чернівецькій області реєструються поодинокі випадки, всі вони є завізними. В минулому році ми також мали випадок малярії, це був рецидив в іноземного студента.
Медики розповідають, в Україні в 2015 році було зареєстровано понад півсотні випадків малярії. Три з них були летальними. Аби зі студентами Буковини найгіршого не траплялось, тепер за ними уважно спостерігатимуть.
Зобов'язано студентську поліклініку забезпечити медичне спостереження за іншими студентами, які прибули з ендемічних країн. Також направлено листа на ректора Буковинського державного медичного університету з проханням сприяти обстеженню даних студентів. Вони можуть бути як обстежені на базі студентської поліклініки, також в нашій лабораторії. Це іноземні студенти, які також проживають в країнах ендемічних з малярією.
Медики наголошують, що малярія – переважно тропічна інфекція, тож фахівці закликають відпочивальників убезпечити себе. Кажуть, вакцини немає, але можливо пройти спеціальний курс хіміотерапії, а ще обов'язково, аби вберегти себе, різними методами боротись з комарами. А от тим, хто мешкає на Буковині, запевняють фахівці, хвилюватись не варто. Середньодобові температури не дають можливості збудникам цієї хвороби розвиватись, тож захворіти на Буковині цією недугою фактично неможливо. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.